Рідні мої, сьогодні я покажу дуже смачний рецепт картопляних дерунів з м'ясною начинкою. Дуже дякую за вподобайку та підписку, це дуже допомагає розвитку українського контенту. Першим кроком я роблю саме начинку. Сьогодні в мене це 300 грамів філейного курячого фаршу, дуже дрібненько ріжу одну середню цибулю. Далі за цибулею я додаю пів головки чеснику. Можете пропустити через чеснокодавку, але мені більш подобається чесник дрібненько нарізаний ножем. Далі я додаю свої улюблені спеції. Додаю сіль, чорний мелений перець та копчену мелену паприку. Ретельно перемішую начинку до більш однорідної консистенції. Далі я роблю основу дерунів. Беру декілька великих картоплин та натираю їх на велику терку. Тут могла би бути дискусія, на яку саме терку вартувало би натирати картоплю. І навіть та, хто мене вчила їх робити, натирала картоплю саме на маленьку терку. Але шляхом випробувань я зрозумів, що натерти на велику все ж таки смачніше. Щоб картопля не стала темніти, одразу додаю трохи соку лимону та ретельно перемішую картоплю. Далі я додаю чайну ложку куркуми та чайну ложку солі. Також додаю 2 курячих яйця та 3 столові ложки просіяного борошна. Та дуже ретельно все змішую до якоїсь однорідної маси. Далі на розігріту сковорідку додаю десь 6 столових ложок рослинної олії. Даю їй добре розігрітися та роблю нагрів десь наполовину. Далі столовою ложкою тоненьким шаром викладаю картоплю та саме ложкою формую до більш-менш круглої форми. Далі майже одразу викладаю начинку, також тоненьким шаром, але трохи меншим у діаметрі. Та зверху одразу викладаю другий шар картоплі. Даю пропектися пару хвилин та перегортаю на інший бік. Накриваю кришкою та жарю ще 3-4 хвилинки. Додаю трохи води, приблизно 2 столові ложки для одного деруна. Та даю ще 5-7 хвилин протушитися під кришкою. Деруни готові. Хай все буде смачно!